Понеділок, 11 грудня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Мінус одна у Криворізькому районі захисники неба збили керовану авіаційну ракету. Наруга чи необережність у Дніпрі невідомі спалили народний меморіал жертвам російського теракту на Перемозі. Поліція розпочала розслідування. Військовий зі Швеції загинув, з Австралії отримав травми. У смертельну аварію на Дніпропетровщині потрапили бійці іноземного легіону. В енергосистемі знову дефіцит. В Укренерго закликають споживачів заощаджувати і не вмикати одночасно кілька енергоємних приладів. Мінус одна керовану авіаційну ракету Х-59 знищили сили ППО у Криворізькому районі. На більшості території Дніпропетровщини на 17 годину теж із тривогами, але поки без атак. Водночас у прибережних громадах Нікопольщини зберігається загроза артобстрілів та атак дронів «Камікадзе». Місцева влада закликає дослухатися до попереджень про небезпеку та уникати відкритої місцевості. Один чоловік загинув, ще кілька людей поранені. Надвечір росіяни знову обстріляли кілька громад Херсонщини. Ушпиталили трьох чоловіків. За життя 24-річного хлопця зараз борються лікарі. За добу армія-агресорка 84 рази обстріляла область. Випустила майже 500 снарядів з градів, танків та авіації. Окупанти гатили по житлових кварталах, школах, лікарнях, адмінбудівлях.
Воно якось різко цей прильот був, воно шандарахнуло з секунди. І чую, як оце все валиться, рушиться.
Це просто що чудом, що осталось, <laughs> короче, що нікого ніде не царапнуло, я имею в виду, серйозно не царапнуло. Тут було у нас два чоловіка сиділо, і жінка сиділа отут ось напроти вікна. Мужчина був, короче, десь отут, де оце кресло, короче, тут стояв, що, виходить, він як би за стіною був. А я стояв отут, принтер собирався щось робити, що напроти вікон, виходить, нікого не було.
Вночі РФ масово атакувала Україну спершу безпілотниками. Усі 18 шахедів знищили сили ППО. Більшість на Миколаївщині. По столиці окупанти запустили 8 ракет попередньо балістичного типу. ППО їх збило, однак уламки впали в кількох районах столиці. Постраждали четверо мешканців. У чоловіка поранені ніг, у трьох жінок гостра реакція на стрес. Усім надали допомогу на місці, повідомили в Київській МВА. Про наслідки атаки розказали місцеві мешканці.
Ми спали, і тут як дало. І ми повскакували, все повилітало, от і все. Потім всі вийшли на вулицю, приїхала міліція, подивилася, сфотографувала.
Зафіксувала все і все.
Стоит камин, я ее собственными руками ложил. 8 метров высотой был. Вот половина отпала, а это сохранилось. Как во время войны. Осталась одна печка, а дома нет.
Наруга чи необережність? Шокуючий інцидент у Дніпрі. Невідомі спалили народний меморіал жертвам російського теракту на Перемозі. Його дніпряни стихійно облаштували на зупинці прямо навпроти атакованого ракетою будинку. Полум'я знищило геть усе, що люди приносили сюди в пам'ять про загиблих. Чи був це умисний підпал? Репортаж нашої кореспондентки Анастасії Вільхової.
Знищена вогнем зупинка, біля якої вщент спалені дитячі іграшки. Так зранку виглядав стихійний меморіал жертвам російського теракту на Перемозі. В ніч проти 10 грудня тут сталася пожежа. Місцеві у шоці, кажуть, навіть вірити не хочуть, що хтось міг навмисно підпалити місце, де вшановували пам'ять загиблих.
<laughs> Я хочу думать, что это все-таки какое-то случайное возгорание было. Может быть, окурок кто-то бросил, может быть, потому что, ну, не знаю, уже тогда ничего святого у людей вообще нет.
Так тільки ізверги роблять. Кому це на думку в голову прийшло, не знаю.
Зупинка на набережній Перемоги 118 вперше була пошкоджена під час атаки 14 січня. Російська ракета Х-22 вдарила по багатоповерхівці. Тоді загинуло 46 людей, шестеро з них – діти. Небайдужі дніпряни навпроти під'їзду облаштували стихійний меморіал. Протягом року туди приносили квіти, іграшки, лампадки та речі, що були пов'язані з загиблими. Нині ж дніпряни знову несуть на народний меморіал іграшки та квіти. Їх тут вже декілька десятків. На саму ж зупинку повісили прапор України. Комунальники вже прибрали наслідки пожежі, а поліція розпочала розслідування. Хто і навіщо міг спалити місце пам'яті? Чи була це свідома наруга? Правоохоронці розглядають дві версії – навмисний підпал та необережне поводження з вогнем.
Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 194 Кримінального кодексу України, а саме умисне знищення або пошкодження майна. Наразі триває слідство. Переглядають камери з відеоспостереження, встановлюють свідків та перевіряють всі версії цієї події.
Якщо паліїв знайдуть, їм світить до 10 років тюрми. А у міськраді вже повідомили, планують реконструкцію зупиночного комплексу, а ще новий меморіал загиблим. Яким саме він буде, міська влада обіцяє вирішити спільно з жителями будинку. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Не впорався з керуванням. У смертельну аварію на Дніпропетровщині потрапили бійці іноземного легіону. На «Фольксвагені» вони їхали з Дніпра у напрямку Харкова. Через слизьку дорогу водій не впорався із кермом та влетів у відбійник. Машина перекинулась. 28-річний кермувальник родом зі Швеції загинув на місці. Пасажира, 24-річного громадянина Австралії, ушпиталили в одну з лікарень Дніпра. У поліції за даним фактом відкрили кримінальне провадження. Усі обставини з'ясовують. Наразі життю постраждалого загрози немає.
Пошкодження кінцівок, забій голови. Його обстежили, перевели із Новомосковської лікарні до Мечникова, зробили всі дослідження, призначили лікування. І на сьогодні можна сказати, що стан його ліпше. Він видужує. Я думаю, що через кілька днів ми запропонуємо йому виписку.
Після ранкового колапсу комунальники звільнили від ожеледі більшість автошляхів та тротуарів Дніпра. Нагадаємо, водії масово скаржились на слизькі дороги, а численні аварії практично паралізували рух між двома берегами. Чому зранку місто нагадувало ковзанку та яка ситуація зараз, розкаже наш кореспондент Владислав Авдієнко.
О 8:30 соцмережі заполонили світлини із численними ДТП на Кайдацькому, Амурському та Новому мостах. Там утворились довжелезні затори.
Утром было полный аут, везде было скользко, пробки на мостах, на всех.
Подекуди жителі взагалі не змогли вирушити на роботу. Приміром, з другої Діївки. Комунальники пояснюють, почали обробляти вулиці ще вночі. Вивели понад 60 одиниць спецтехніки та півтисячі працівників. Але ранковий туман перетворився на новий шар криги.
Дуже уважні містяни могли подивитися, під шаром криги можна було побачити піщано-соляну суміш.
Відтак прибирання довелося розпочинати знову. Але комунальники, як і решта водіїв, стали заручниками заторів.
Зранку стояли у заторах усі мости. І техніка також стояла у них. Взагалі ми маємо поступатися комунальній техніці, щоб вона проїхала, і після цього ви вже змогли спокійно пересуватися.
На ліквідацію наслідків негоди у Дніпрі використали майже 200 тонн протиожеледної суміші. Станом на 15-ту всі головні дороги звільнили від криги.
Зранку я їхав десь о 9-й, ну, було все чисто, без питань якихось.
Та я виїхав вже після 11, то нормально.
Отлично.
Там центральні вулиці чи якісь околиці?
Соколиці теж.
Ну, в принципі, на поля був. Ага. Основні дороги чисті, а тротуари та дворові якісь там, звісно, проблема.
Також містяни скаржились на слизькі тротуари.
Це було просто страшне. Мені пощастило, що хтось йшов і мене довів, а інакше б я б там і загинула.
Местами почищено, местами обледенело и не посыпано даже.
Навіть о 15-й знайти ковзанку можна було й на центральних вулицях. Більшість тротуарів або ж посипані, або ж повністю відчищені від криги. Але подекуди, як от на вулиці Олеся Гончара, все ж є слизькі місця, отож будьте максимально обережними. У міськраді зазначають, не в змозі почистити усі тротуари. Частина з них – відповідальність підприємців.
Містяни інколи плутають і вважають, що тротуари повинні оброблятися всі повністю. Проте у нас є титульний список, це основні проспекти, це основні дороги та бульварні частини. Все інше повинні обробляти власники бізнесу, який розташований на дорогах.
Завтра у Дніпрі прогнозують сніг із дощем, тож автовласникам слід бути уважними і обережними, і без нагальної потреби не виїжджати. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
В енергосистемі знову дефіцит. Про це повідомляють в Укренерго. Причина – недостатній обсяг генерації електрики через високе споживання. Аби збалансувати систему, залучили допомогу з Румунії та Польщі. У відомстві закликають заощаджувати і не вмикати одночасно кілька енергоємних приладів. І увага, розшук. П'ятий день з дроном та собакою у Нікопольському районі шукають безвісти зниклу Ольгу Третяк. 6 грудня вона вийшла з дому у селі Шевченкове та не повернулась. Жінці 61 рік, в неї сиве коротке волосся, блакитні очі, зріст 160 сантиметрів, кульгає і при собі має ціпок. Одягнена була у чорні штани, рожеву шапку, темно-рожеве пальто та рожеве взуття. До пошуку долучилися поліцейські та місцеві. Вони обійшли усі домівки, села, покинуті будівлі, прилеглі лісопосадки та територію вздовж русла річки. Та поки безрезультатно. Усі, хто має хоч якусь інформацію про місце перебування Ольги Третяк, просять звертатись до Нікопольського управління поліції або на лінію 102. Вже увосьме у Дніпрі під стінами міської ради відбувся черговий пікет на підтримку Збройних сил. Гасла традиційні – дрони, а не бруківка, зброя, а не ялинка. Так, мітингувальники закликають владу відмовитись від некритичних витрат та спрямовувати якомога більше коштів на допомогу українському війську. З протестувальниками поспілкувалися і наші кореспонденти.
Десятки людей, українські прапори та гасла на підтримку ЗСУ. Під стінами міськради пройшов ще один мітинг. Люди вимагали, аби замість витрат на місцевий благоустрій влада спрямовувала бюджетні кошти на допомогу армії.
Доїхала 6 числа, на Перемозі садять дерева. Дерева. На вулиці зима. Це таке конче необхідно зараз садить.
Ну кому потрібні зараз дерева? Дерева, бруківку, там ми і пройдіть далі, міняють тротуари. Вони зараз взагалі не потрібні.
Обурені містяни й тим, що представників громади не пропустили на останню сесію міськради. Саме на ній депутати ухвалювали кошторис Дніпра на 24 рік. На думку активістів, щонайменше половина міського бюджету має йти на потреби сил оборони.
Бюджет Дніпра, да, на який виділено на ЗСУ, з цієї частки взяли лише 10%. Тобто не всі, не 40, не 50, 10%, 10%. А роблять з цього таке, що це прям задонатили, розумієте? В цьому є причина, що гроші розподіляються, ну, непонятно куди.
Але хоч до зали їх і не пропустили, говорять мітингувальники, відповідь від мера все ж отримали у Фейсбук.
Ти воша, яка за 2 роки не зробила нічого для Збройних сил. Будеш мені писати, що я повинен тебе пускати до міськради і спілкуватися з тобою?
Люди кажуть, вони обурені, що посадова особа дозволяє собі так висловлюватися.
Мер міста, він не може дозволяти собі подібні висловлювання, приниження, хамство до людей. Він вважає, що як мер він не повинен абсолютно нікому звітувати, що абсолютно абсурдно. Претензій дуже багато до нього насправді.
1 листопада активісти створили петицію щодо перегляду формування міського бюджету та скасування деяких вже укладених тендерів. Вона вже зібрала потрібні 3 тисячі голосів. Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Дніпровський осередок пластунів нарешті отримав власне приміщення. Його виділили ще 2 роки тому, але через початок війни ремонт постійно відкладали. Зараз облаштували з дотриманням усіх правил безпеки. Перебувати там можна навіть під час повітряної тривоги. Свій офіс пластуни лагідно називають домівкою. На відкриття завітали і військові 25-ї бригади, з якими у них давні дружні зв'язки.
Свій новий офіс пластуни називають домівкою. Тепер тут збиратимуться на гуртові заняття та вишколи. Сьогодні до скаутського руху доєдналася й найменша вихованка Настуся. Їй 4 роки.
Ти в нас перше пташа в цьому році, яке отримала білу новацьку хусточку, пташачу хусточку. Я тобі його зав'язую вузликом дружби.
Осередок пластунів у Дніпрі об'єднує майже 100 вихованців.
Всі говоримо українською, і дуже часто батьки до нас дітей ведуть саме через те, що шукають україномовне середовище. Ми маємо різні майстерки, які нас готують до життя. Зараз діти варять мило, вирізають устілки для військових.
Власне приміщення пластуни довго чекали. Війна внесла свої корективи.
Це є укриття, тут можна займатися навіть під час тривог. Освітлення, вентиляція, каналізація, другий вихід, Закриті вікна безпечні, тобто тут повноцінне укриття для занять дітей.
На відкриття завітали і військові, представники 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. З пластунами вони давно підтримують дружні стосунки. Діти часто передають бійцям на фронт свої привітання.
Поробки, мотанки, які вони робили, привітальні листівки і там малюнки, вони дійсно у нас в бліндажах, там приміщеннях, де хлопці знаходяться. І от коли це все тебе окружає, ти дійсно можеш переключитися, ну, от з тієї реальності, яка є на фронті, до от чогось теплого, чогось, що тебе буде підтримувати.
А нещодавно на ярмарку пластуни зібрали гроші на комплектуючі для аптечок та відправили їх нашим бійцям.
Що ваші аптечки рятують життя хлопцям по всьому фронту. Так. Тобто, хто ви? Ви рятівниці і рятівники життів наших захисників. І сьогодні ми до вас завітали, щоб подякувати вам за вашу допомогу, за вашу наснагу.
Запросили військові підтримати маленьких патріотів і компанію «Інтерпайп». Її представники малечі підготували солодкі подарунки та набори для творчого розвитку. Олена Петриченкова, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
У Нікопольському притулку для собак майже 300 хвостатих. Їх покинули господарі після початку повномасштабного вторгнення. Ними опікуються місцеві волонтери, а ще вони дбають про безхатьок, передають військовим кілограми смачненького та збирають для бійців гроші на дрони. Про важку роботу волонтерів та що їх мотивує. Дивіться далі у нашому сюжеті.
Допомагати військовим вже стало справою життя пані Надії. Жінка-волонтерка. З 2014 року разом із командою, яка більшістю складається з вдів воїнів АТО, вона допомагає захисникам на передовій. Збирає автівки, дрони, одяг та продукти.
Дуже багато всього несли, везли. У нас об'єм будівлі 576 квадратів, майже все було забито. Це були і матраси, і подушки, і палатки. Наш центр працює на нуль. Тому що їм найважче, і ми розуміємо, що якщо прорв нуль не встоє, то друга лінія стане нулем.
А от волонтерка Оксана, відколи загинув її чоловік, який боронив Україну з 2014 року, допомагає захисникам на фронті. Вже 6 років для жінки не існує вихідних. Щодня вона на зв'язку із нашими захисниками і допомагає їм закривати потреби бригади, забезпечує смаколиками та одягом. Каже, від початку повномасштабного вторгнення на нулі волонтерка буває щотижня. Зараз допомагає підрозділам, в яких нікопольці захищають країну від ворога.
Буває таке, що поїдеш, там з кимось домовишся, а з кимось не домовишся, і просто буває таке, їдеш і дивишся, там, от, допустим, Один з наших там хлопців іде десь там по дорозі, і там виходиш і вносиш йому якусь коробочку смаколиків чи чогось там. Ну, зустрічаються во всіх напрямках. Наші воїни нікопольські, самі мужні.
Допомоги потребують і хвостаті безхатьки. У Нікополі вже майже 7 років братами нашими меншими опікується волонтерка Олена. Зараз у її притулку шанс на життя понад 300 собак. Їм вона допомагає шукати нові домівки. Каже, з початком повномасштабного вторгнення, покидаючи місто, люди масово кидали своїх тварин на призволяще. Тож до поточних проблем притулку додався ще й пошук нових господарів. Заради хвостатих, каже жінка, навіть призупинила свою юридичну практику.
Мої золоті, мы махали. Да, маленькие деточки. Тварин все більше, з війною взагалі додавалось дуже проблем. Дуже багато і поранених, покинутих тварин, які потребують допомоги. Є тварини домашні, які взагалі не пристосовані до життя на вулиці. Таких я змушена забирати сюди, в притулок. Хоча притулок дуже переповнений.
Жінка ділиться, на подальше волонтерство її мотивує і надихає.
Прилаштував собаку, або воно почало їсти після довгого-довгого лікування, стало на лапку, яка була зломана. І це її теж надихає, тому що це твоя маленька перемога, кожне життя.
Про долю ж людей, які опинилися в складних життєвих обставинах, турбується Наталя. Волонтерити почала 20 років тому. Спочатку запрошувала безхатьок додому, аби обігріти та нагодувати. Сьогодні жінка керує благодійним фондом «Нове життя». Тут вона допомагає безхатькам, кризовим сім'ям, людям, які звільнилися з місць позбавлення волі. У фонді Наталя разом з волонтерами збирають продуктові набори, годують гарячим обідом та навіть ремонтують одяг у швейній майстерні. Свою волонтерську справу, каже, полишати не збирається. А після перемоги, мріє Наталя, бачить рідний Нікополь тільки
цветущим городом, с людьми, которые объединились, которые будут вместе его восстанавливать. Я просто верю в то, что это будет тот город, который невозможно было сломать во время войны. Это будет просто, самый прекрасный город после войны.
Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Понад 600 учасників та десятки призерів. У Дніпрі пройшов фестиваль боротьби та єдиноборств. Учасники змагалися у 5 видах спорту. Такий масштабний турнір у місті провели вперше. За поєдинками спостерігала і наша знімальна група.
Іван Мірошніченко – один з учасників фестивалю. Хлопець зізнається, радіє не тільки такому масштабному спортивному турніру, а й новому особистому досягненню. Він отримав звання майстра спорту із боротьби.
Це дуже класно. Тренуюсь і в такій ж обстановці мене нагородив Жан Беленюк, олімпійський чемпіон, його тренер. Це дуже, дуже класні емоції. Далі мету собі ставлю, мої слідуючі змагання – це чемпіонат України.
Буду там боротися, а там будемо дивитися. Це моя слідуща мета.
Свою майстерність спортсмени демонстрували у 5 видах спорту – вільна та греко-римська боротьба, дзюдо, тхеквондо і карате. Додаткової мотивації юним спортсменам додала присутність на змаганнях олімпійського чемпіона Жана Беленюка. Із дітьми він поділився секретами успіху.
Наполегливістю, любити, працювати над собою, любити той вид спорту, яким вона займається, і мріяти про майбутні перемоги і тим самим мотивуючи себе, щоб йти до них.
Підтримати юних спортсменів приїхав і головний тренер національної збірної з греко-римської боротьби. Каже, на змаганнях побачив чимало талановитих спортсменів.
Дуже класний захід, побачили дуже багато дітей. Це не може нас не тішити, особливо мене як головного тренера національної збірної, тому що я бачу, що в Дніпропетровській області, в частності в боротьбі, є великий потенціал.
Такий захід Дніпропетровщина провела вперше. Його ініціювала військова адміністрація.
Ми намагаємось на Дніпропетровщині популяризувати спорт, популяризувати здоровий образ життя. І за це все хотілося б в першу чергу подякувати нашим силам оборони, які нам дають змогу так рухатися, так розвиватися.
У фестивалі боротьби взяли участь більш як 600 спортсменів. Очільник ОВА сподівається, такі турніри стануть для нашого регіону традиційними. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду у Дніпрі. У вівторок синоптики прогнозують дощ. Температура повітря вдень буде 3 градуси вище нуля, вночі плюс 1. Атмосферний тиск 748 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.